Ефір на радіо НВ.
Шановні громадяни Великої України, вітаю вас. Слава Україні! І радий повідомити, що сьогодні зі мною в студії Тарас Компаніченко, військовослужбовець Збройних сил України, це найперше зараз, очільник гурту «Хорея Козацька», кобзар, бандурист і лірник. Тарасе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, Дмитро.
Так, і я, мабуть, кілька слів про Тараса скажу. Знаєте, унікальна людина. В 80-ті роки минулого століття у нас складалась ситуація, коли, на жаль, Україна могла втратити значну частину своєї культурної спадщини. І тоді з'явились молоді люди. Ну, Тарас був зовсім молодою людиною. Це був кінець 80-х років, коли фактично підхопили те, що є такими сакральними знаннями для українців – кобзарство. І почали його, по суті справи, отримали ці знання і почали це розвивати. І сьогодні Тарас з нами з трьома бандурами, у повному, якби, в повному всеозброєнні, я би сказав би так. А найперше, Тарасе, як вдається поєднувати службу із творчістю?
Добрий вечір, товариство. Ну, насправді вдається поєднувати, якщо так ємко і просто сказати, вдається поєднувати. Звичайно, що перші місяці не було там до особливої творчості як такої. Тобто, хоча писалися тексти, я з перших днів повномасштабного вторгнення спочатку 112-та бригада територіальної оборони Збройних сил України, потім нас розділили 241-ша бригада, в якій я зараз служу. І, звичайно, що з одного боку це не було до того, тому що з перших днів, знаєте, ну, ми не знали, чим все закінчиться, як ми відіб'ємо Київ, і ми всі готувалися гідно померти. Ось, ну, принаймні, в моєму оточенні багато людей такі рішення прийняли, померти зброєю в руках, а не якось там десь, щоб тебе в потилицю застрелили. Ось тому воно важко поєднувалося в тому сенсі, що не всіми було таке сприйняття, що це потрібно, оці творчість якась. У багатьох людей У війську творчість ототожнювалася з чимось таким, знаєте, сценічна біганина, диму побільше, в пір'ях хтось там бігає, якась підтанцівка чи щось там таке. І тому сприйняття, коли тебе, наприклад, комбриг або там пресофіцер Андрій Ковальов направляв там, наприклад, на якусь мотивацію або на якесь розвантаження тих чи тих частин нашої бригади, було сприйняття, ну а навіщо це потрібно взагалі? Кому це потрібно? Навіщо? Ну, слухайте, ви що там подуріли всі там в відділі морально-психологічного забезпечення? Там, ось, у нас тут насправді тут серйозні ми справами ми займаємося, а ви там якимись...
Та танки в Гостомелі, так?
Танки в Гостомелі, та. Ну, насправді це все це все, насправді дуже все це було потрібно, бо дух дуже важливий, і підтримка духу, і розвантаження, і переключка, і трошки відволікання від таких, ну, потреб навіть військових була теж необхідна. Я ніколи не забуду, коли я на Леруа Мерлен востаннє бачив Андрія Жованика покійного. Ну, ти пригадуєш Андрія Жованика ще з кінця 80-х, з початку 90-х. Ось, а його син Василько служив в нашій в одній бригаді зі мною. І от я його востаннє бачив на Леруа Мерлен, коли він розбирався з як працює там НЛАВ. Ось, і тоді я грав для Карпатської Січі, і для нього в тому числі. Ось це був початок, сам початок березня. За Броварами було там все це дуже все було гаряче і все інше. Лук'янівка, оце вся ця сторона там. І насправді було таких виїздів, де ну, просто потрібно було вмотивувати або потрібно було підтримувати той дух. Насправді в ситуації було дуже багато. Люди, ну, от на цьому так званому м'ячику, це Пуща-Водиця, Нові Петрівці, за Новими Петрівцями, там, тобто в різних частинах, де були дислокації українського, нашої територіальної оборони і інших частин. Бо мене просили там і Білий Вовк, і інші частини українські, які тільки з нуля сформувалися. До речі, <laughs> мене на Шевченківський на 9 число мене, знаєш, хто попросив? Олесь Федорук, наш друг з тобою з 88-го року, великий видатний літературознавець і дослідник Пантелеймона Куліша, він мене покликав на 9, вони з нуля сформували тоді там військову частину. Тобто отакі мотиваційні виїзди поруч з вантаженням боєкомплектів, <laughs> заняттями з зброї, тобто навчання, тобто, власне, ознайомлення з стрілецькою зброєю, Стрільби, там тактична медицина, заняття власне, з саперної справи, тобто все це потім уже пізніше злагодження полігонне, ну це вже було травень, там червень місяць, це вже таке. Але оці перші місяці це було, ну, було різне. І посилали тебе десь подалі, бо не розуміли, навіщо це потрібно. Я ж кажу, що думали, що там з пір'ями хтось там буде скакати з якимись мікрофонами. От, але коли потім просто все ж таки бачили, що це зовсім не те мистецтво, яке там, ну, естрадно, <laughs> ну, церкове чи якесь там.
Знущаєшся ти з популярної культури, знущаєшся просто, так.
Ну, даруйте,
Але, друзі, от ті, хто нас зараз бачить в Ютубі, вони можуть побачити Тараса Компаніченка, і мені здається, це такий символ сучасної воюючої України. Тарас в військовій формі і з бандурами, правда? А це дуже символічно виглядає, тому що ми ж з вами говоримо про нашу історичну тяглість і про нашу сучасність. Тарасе, а от ти вже 27-го був в Збройних силах, 27 лютого мається на увазі, так? І що бандура теж була з тобою? Тобто зброя і бандура одночасно?
Так. Так, спочатку мені Андрій Ковальов сказав, <laughs> ну, я просився, я вже це, ну, просився з першого дня, позвонив до Андрія Ковальова, він мені сказав: батьку, ви в нас айфон чи мікроскоп. Ми мікроскопами цвяхів не забиваємо, тому займайтеся тим, що займалися, і все буде, ну, тобто чекайте. Я позвонив до Корчинського Дмитра, кажу, ну, не сподіваючись на його більший авантюризм, <laughs> який ми теж з тобою знаємо. І він мені так спокійно сказав: так, Тарасе, ти ж у нас айфон, тому спокійно, там, коли потрібно, я тебе покличу. Ну і от не спрацював, і врешті-решт Андрій Ковальов мене смикнув і сказав, 15 хвилин на збори, батьку, одна бандура.
Тобто авантюризм не спрацював.
Одна бандура. <laughs> Це був важкий вибір для мене. Я поклав одну бандуру. Ну, інша частина всіх, величезна моя колекція поїхала, здебільшого поїхала в евакуацію, а потім мені вже дружина привезла, поступово привезла, ну, ці бандуру Старосвітську, бандуру Місевича, яку тут зі мною. А зі мною була перша бандура, ця, чи кобза Остапа Вересая. Тобто вона весь час була зі мною, і там були ці всі перші записи на YouTube, ну, там, щоб якісь там «Завжди Україна буде», чи там якісь там Качуровського, там «Своїх шляхів від сіль ніколи в нас нема», чи «Задивляюсь твої зіниці» Симоненка. Тобто все це було, ну, таке, співалося на цій бандурі. Ну, ясно, що автомат там... Мені навіть спочатку автомата не хотіли видавати. Сказали так, Тебе ж тоді нікуди не випустять з частини, там і все інше. Краще тобі не видавати автомату. Слухай, мене це зачепило, тому що я вважав, що якщо я не матиму зброю, я не матиму морального права кликати когось до зброї.
Тебе це зачепило.
Це не етично, я вважав. Тобто, ну.
Але бачиш, командири, можливо, розуміли, що поголос піде, що там у них є хлопець, який з бандурою буде бити ворогів. От я, Тарасе, я не обмежував тебе, у тебе в студії зараз три бандури. І, звісно, ми заграємо. Ти заспіваєш, заграєш, подумай, які композиції. І це дуже добре, тому що ти ж ти напередку часто виступаєш, так? І зараз тебе почують хлопці скрізь по всій Україні, в тому числі і напередку. Я шкодую, звісно, що не почують, очевидно, в Соледарі чи в Бахмуті, там не до того зараз, погодься. Там концерти наші дають за допомогою АГСів. Ну, тяжка ситуація, справді. Але все одно ми використаємо цей момент для того, щоб люди почули, ось, власне кажучи, древню українську традицію, яку в тому числі завдяки тобі вдалося зберегти. А ти мені ще розкажи, поки ти думаєш, що ти заспіваєш, що ти заграєш, а жива спадщина України, та, це така спеціальна програма під егідою ЮНЕСКО.
Ага.
А що це означає і яким чином, власне, кобзарство вписалося в живу спадщину?
Ну, у 2003 році було прийнято ЮНЕСКО, ну, власне, організацією культурною, міжнародною цією інституцією захисту історичної культурної спадщини, вносити до реєстру так звану нематеріальну культурну спадщину. Ну і ось багато що внесено вже в цей реєстр українцями. Ну, наприклад, пісня там Наддніпрянщини, багатоголосся Наддніпрянщини, Петриківський розпис, наприклад, там гуцульська кераміка. Ну, тобто можна там називати, ну, борщ ми відомо, <laughs> що став культурним надбанням, культурним, там зараз Авдіївська каша, там зараз от вони теж вболівають за ці моменти. Ну, але багато яких феноменів, явищ культурно надбань українців ми повинні захищати, і саме захищати на міжнародному рівні, тобто для того, щоб ніхто не зазіхав з одного боку на це, що це наше, а не московське. Мені дуже смішно, знаєте, таке ремарку таку, знаєте, коли я дивлюся словники, які додавалися до москвоязичної української прози, ну, як Гоголь, там Данилевський, Наріжний, там Сомов, початок 19 століття ці всі письменники, вони подавали завжди словнички малоросійських цих слів українських. Тобто. І там борщ, пояснення було, що таке борщ для великоросів, тобто себто для москалів. Ну і там пояснювали, що це похльобка, там, навіть не щі. Розумієте? Тобто вони пояснювали, що це таке.
Але ж москалі хотіли вкрасти і борщ.
А вони, москалі, хотіли вкрасти й борщ. Тому внесений треба нам з одного боку для захисту від таких зазіхань, з іншого боку, аби воно збереглося в віках або принаймні в століттях як явище, якісь феномени української культури. Ну і от кобзарство.
Тобто це, Тарасе, це от кобзарство, це та автентика, яка точно вирізняє українців з-поміж народів світу.
Ну, скажімо так, що унікальність, багато народів світу мали епічну традицію, виконавців епічної традиції. Ми можемо говорити про пісню про Роланда, відому старофранцузькою, так, маємо навіть віднесення, звичайно, <laughs> про Гомера, там, з цим Іліадою, ось, і все таке, і там, і все таке інше, і можна там Тарква де Тассо, значить, відомий цей визволений Єрусалим. Ну і багато можна називати таких прикладів епічної традиції, де вона існувала, зрештою, в сербів, там, в різних народів світу. Калівіпоех, там, чи, ну, Калівала. Калівіпоех – це така трошки літературна пам'ятка. А от Калівала. Ну, тобто це співалося. Ну, чи Едда, це Едди і все інше. Ну, Магабхарата, там, ну, все це зрозуміло. І от українці просто унікальні в чому? Що українці витворили цю епічну традицію так само, як інші народи світу, європейські народи. І вона унікальність в тому, що вона збереглася фактично до наших днів. Тобто до виконавці і традиція виконавства цієї епічної епіки української, і саме виконавцями, цими кобзарями, лірниками та бандуристами, вона збереглася у нас перетривала, попри всі репресії, знищення до 80-х років минулого ХХ століття, і ми в цей час ще підхопили її у її носіїв.
Тобто ви встигли, та? От.
Так, ми встигли, така тоненька, я колись так казав, такий поетичний образ, така тоненька ниточка традиції, вона не перервалася.
І вона не перервалася, що дуже цінно.
Ні, ні, це дуже цінно і, власне, і таким чином ми маємо сказати, що ми спадкоємці цієї однієї з найдавніших епічних традицій Європи, яку можна порівнювати справді, бо ми не знаємо, як звучала пісня про Роланда, ми не знаємо, як звучала пісня про Беовульфа. Ну, є реконструкції, і європейці дуже цінують. Ми бачимо фільми, мультфільми Беовульф, ми бачимо, як виконавці сучасні намагаються з ротою чи з якимись там, ну, там, гуслеподібними інструментами виконувати цю традицію. Але як це виконувалося насправді, ну, гіпотетично, можливо так, а може інакше. А у нас фактично збереглася ця традиція стилістична, естетична. Безперечно, ми можемо говорити про різні нашарування. Видатна українська дослідниця фольклору і епіки, Софія, покійна вже Софія Грица, ось буде невдовзі рік, як вона відійшла. Так вона говорила про те, що є три таких, власне, мелотипів української традиції епічної. Це там найархаїчніший, середній, найбільш масивний і модерний, такий вже який 18, початок 19 століття.
Тарас сьогодні провів, я вважаю, просто блискучу культурологічну лекцію в Національному прес-клубі. Фундація «Суспільність» організувала таку зустріч. Це така більше камерна була зустріч, але з трансляцією на українські університети. Українські студенти могли це бачити в трансляції. Знаєш, я сподіваюся, що у тебе буде час справді такі лекції читати в українських університетах і, мабуть, не лише в українських. Але, Тарасе, вибачай, друже, я просто з тривогою дивлюся на годинник, і я розумію, що люди очікують, щоб ось сучасний український, можливо, я так скажу, навіть бойовий епос у нас зараз прозвучав в ефірі. Тарас Компаніченко, «Бандура». Скажи, що ти зараз будеш виконувати?
Ну, хай це буде оцей дух міцніший від гармат, дух від гармат міцніший, дух свободи. Це кінець лютого, початок березня. Я такий епіграф, це буде Котляревський з Енеїди. А головна думка, що якби у нас не було цього духу, не було б ніякого там ні байрактарів, ні джавелів, нічого не було б. І потім і хаймерів не було б. Тобто хаймерсів. Тобто головне, що якщо от ми витримали, і це випробовування колосальне було, і воно й досі триває. Але якби в нас цього українці зламалися духово, ми би не отримали ніякої підтримки з Заходу, не було б ніякого ленд-лізу, не було б оцього зараз змагання навіть по надаванню нам зброї. Як і партнери і не приховували.
І партнери ж цього і не приховують. Вони кажуть, ви вистояли, ми вас підтримуємо.
Так, тому про цей дух. Любов к отчизні, де герої Там сила вража не устоїть, там дух сильніший од гармат, там дух міцніший од гармат. Там жизнь алтин, а смерть копійка, там лицар кожен парубійка, козак там чортові не брат, козак там чортові не брат. За колоною колона пруть на нас московські брили, та їх сміло зустрічають українські збройні сили. Звідки наволоч зі сходу, плюс почули, зустрічаєм, і чим хата в нас багата, пригощаєм, пригощаєм байрактари і джавеліни, хай гримлять і хай стріляють, але дух гармат міцніший, ми це дуже добре знаєм. Байрактари і джавеліни, хай гримлять і хай стріляють, але дух гармат міцніший, ми це дуже добре знаєм. Ти прийшов на нашу землю, злий московський кат неситий, щоб вкраїнців убивати і наш під корінь рід згубити. Напрямок, який південний, плюс почули, зустрічаєм і вогнем нещадним лютим поливаєм, поливаєм байрактари і джавеліни, лаві стінгер хай влучає, але дух гармат міцніший, ми це тямим, ми це знаєм. Байрактари і джавеліни, лаві пйорун хай влучає, але дух гармат міцніший, ми це тямим, ми це знаєм. Ми на цій землі живемо з діда прадіда віками, і тобі нас не здолати, клятий виродку лукавий, з заходу іде сволота. Плюс почули, зустрічаєм і вогнем нещадним лютим поливаєм, поливаєм, хай сіяє зброя наша, стугна б'є, вільха вціляє, але дух гармат міцніший, в нас це кожен воїн знає. Хай сіяє зброя наша, стугна б'є, вільха вціляє, але дух гармат міцніший, в нас це кожен воїн знає. Хоч нам в'язи й жили рвуться, ми стожилаві здолаєм, і московській гідрі лютій ми всі голови зрубаєм. Напрямок, який північний, плюс почули, зустрічаєм, і транзитом чорту в зуби відправляєм, відправляєм. Рідний стяг хай гордо має, б'є рота Врага вражає дух гармат стократ міцніший. Ми це дуже добре знаєм. Рідний стяг хай гордо має. Б'є рота, врага вражає дух гармат стократ міцніший. Ми це дуже добре знаєм. Браття нум, на бузу віра, нам нема куди втікати. З нами Бог і правда щира, і свята Вкраїна мати. Звідки йде москаль байдуже? Плюс почули, зустрічаєм з кораблем воєнним русським. Посилаєм, посилаєм, хай святяться душі смілі, гнівом праведним палають. Дух гармат стократ міцніший і любов до свого краю. Хай святяться душі смілі, гнівом праведним палають. Дух гармат стократ міцніший і любов до свого краю. Дух гармат стократ міцніший.
Братику, дякую тобі. От справжній воєнний епос часів України, яка б'ється за свою незалежність. Ось такий подарунок у нас сьогодні, шановні. Сьогодні від Тараса Компаніченка. На жаль, одну композицію лише ти встиг виконати в ефірі, тому, можливо, дуже швидко, де всі бажаючі тебе найближчим часом можуть почути.
Ох, дуже, дуже складне питання. <laughs> Дуже складне. Мабуть, з 12 числа, мабуть, я буду грати на відкритті виставки Василя Кричевського в Музеї книги та друкарства на 15 годину. Запрошую.
І знаєш, у мене правда мороз по шкірі, так, це епос, це те, що заряджає.
В Лаврі.
Заряджає на те, щоб жити і перемагати. Шановні, Тарас Компаніченко, військовослужбовець Збройних сил України. Ну, я скажу так, кобзар, бандурист в військовій формі. Дуже символічно. Очільник групи «Хорея Козацька». Дякую дуже.
Дякую, друзі. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава.